Фонд відновлення Ірпеня отримав чергову партію будматеріалів для відновлення пошкоджених рашистами об'єктів. Цього разу 22 тонни цегли передала для громади компанія «Ваш фундамент».
Це крапля в морі, ми це розуміємо, але якщо б ну, допомагаємо чим можемо. Да? Якщо б кожен бізнес зараз, не потрібна фура, да, можна навіть дві чи три палети цегли чи газоблоку привезти, да, щоб допомогти людям. Якщо б кожен бізнес, який зараз працює в Ірпіні, допоміг місту, ну, це б було дуже чудово.
А тим меценатам, які хочуть придбати будматеріали на потреби міста, в компанії «Наш фундамент» готові продати їх за мінімальними цінами.
Цегла, цемент, плити перекриття і так далі. Так як це наш профіль і наша компанія займається будівельними матеріалами, ми готові допомогти по вхідним цінам все віддати для міста, щоб їм було легше.
Доставлену цеглу використають згідно поданих заявок для ремонту пошкоджень у 14 багатоквартирних будинках.
Підуть вони на відновлення вентиляційних каналів на покрівлях і на зовнішніх стінах, першочергово на зовнішніх стінах, де розбиті стіни в житлових будинках.